Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 квітня, проживаю я на Вінниччині. Хочу сьогодні обробити свій виноградник. І хочу показати різницю силу росту винограда Бравісімо. Дуже смачні плоди. Рано вступає в плодоношення. Видно вже, що викидає от цвіт. Я ще ні разу не обробляв. По тій причині, що остальні виногради, сорти виноград повільно розвиваються. Приріст 12 см не більше. Зараз я покажу всі остальні сорти. Назви не буду називати, швиденько покажу, щоб ви могли. Це також ранній сорт, але подивіться, тільки брунька проснулась. Цей сорт, що потрібно ховати на зиму, прикопувати, приболів. Ось. Це вже раз, два, третій сорт. Можете бачити. Можете порівняти, наскільки Бравісімо розвивається раніше і потужніше за останні сорти. Це четвертий, п'ятий сорт. Тако покажу, де в верхньому ярусі. От. П'ятий сорт. Шостий і сьомий. От. Настільки тут таке потужне все, все рівно так розвивається. І нема різниці, чи на сонці, чи в холодку. Бравісімо стартує самий перший. Хочу сказати, що одне оприскування я вже пропустив, як брунька розкривалась. Ще раз наголошую, по тій причині, що Бравісімо розвивається набагато швидше за останні сорти. Обробляю всі разом. Шкідники, скосарі, кліщі. Використовувати буду Акталік. Акталік, тому що він інсектицид із акарицидною дією, саме від кліщів. Можна ще Енжіо, але краще Акталік. Хвороби: оїдіум, І фомопсис. Буду використовувати топаз. На 10 літрів води 12 мг препарату Актелік і 12 топаз. В один оприскувач, одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.